Триває шістсот сорок другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще сімсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять сьомого листопада окупаційні війська Росії втратили триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят військових, п'ять тисяч п'ятсот двадцять танків, десять тисяч двісті вісімдесят дві бойові броньовані машини, сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять артилерійських систем, дев'ятсот сім реактивних систем вогню, п'ятсот дев'яносто сім засобів П П О, триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч двісті дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу сто тринадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.